Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Я думаю, що у нас просто не вистачає людей, щоб грати. Грати по сорок п'ять хвилин — це дуже важко. І від того йдуть і травми, і фолдаути, фолаути, там все таке. І, просто не вистачає хлопців, щоб завершити цю гру вже з перемогою.
Чому не вдалося розвити успіх, коли команда повела дванадцять один?
Е, що?
Чому не вдалося розвинути успіх, коли команда повела дванадцять один буквально там в перші декілька хвилин матчу?
А, мені здається, що ми просто
Зарано повірили чи ні?
зарано повірили в себе і почали е, гірше відігрувати у захисті. Е, було вже тяжко у другій четверті, тому що вчора грали також по сорок хвилин. Е, це дуже тяжко, але ми намагаємося, ми будемо виграти ігри, ми не будемо віддавати ці овертайми, будемо покращувати свою команду і все, що ми робимо.
Звичайно, я не задоволений, але є як є. І треба сказати, що хлопці, як ви бачите, я бачу, були дуже, дуже втомлені. І на цій втомі приймали масу невірних рішень. Перш за все, коли ми розпочали дуже гарно цей матч, поки що були свіжі і мали розвивати цей успіх, але десь уже концовки першої чверти почали збилися, як завжди, на індивідуальну гру. Прийшлося брати тайм-аут, але хлопці вже були трошки втомлені, пішла ротація і, на жаль, як завжди у нас случається, як колись виходять з лавці ігроки, вони не встигають підтримувати потрібний темп. Ну, хлопці четвертої чверти зібралися і на жилах, що називається, на фоні усталості, але все ж таки питалися довести матч до перемоги, але не сложилось. Був цікавий овертайм, хоча в овертаймі вже їх, по суті, не було на майданчику. Тому що травмувався Ілля Ліщина, у нас взагалі сократилась ротація після того, як Антон отримав п'ятий фол. І взагалі, то, звісно, якщо програвати підбір з такою різницею, то дуже важко розраховувати на перемогу. тридцять підбірів на нашому щиті – це дуже багато. Ми після в предыдущих играх взагалі всегда почти либо на равных, либо выигрывали підбір, а здесь мы с треском его проиграли. Є така пословиця: хто виграє щит, тот виграє ігру. Так і сталося в даному випадку, але хлопці билися до останнього, до кінця. Я їх поблагодарив за цю гру. Впереди у нас є невеличкий Проміж е, часу будемо ретельно тренуватися, готуватися, восстанавливатися після цього дуже важкого балу.
Якщо чесно, то не дуже, тому що дуже, ну, готувалися, знали, що Запоріжжя команда, яка віддасть, дасть нам файт, відразу буде бігти. Десь вийшли не в фокусі, м'ячі втрачали на рівному місці і таку в'язку гру зайшли, але потім вже в другій половині вийшли і почали захищатися, десь трохи самі побігли, відірвалися, а далі щось знову перемкнуло, віддали десять очок за дві хвилини і зайшли в овертайм, який, якого не мало бути, на мою думку. І ну, вже там пощастило, що трошки краще ми зіграли, в них не хватило, напевно, ротації. Десь перебір фолів теж на нашу користь вплинув. Так і все.
Ну, розумієте, вчора була дуже важка у нас гра, так, Запоріжжя трошки, вони хоч і в кінцівці там виграли гру, так, але і довго грали, п'ять годин, там чотири години, так, з тривогами, зі, зі всім, так, але трошки легше їм гра далась, на мою думку, з Рівнем, аніж нам з Дніпром. І все одно ми граємо, з Дніпром грали скорочену ротацію. Я розумів, що буде важко, що будемо важко входити в гру, так. Тому, в принципі, нічого дивного не произош-, не відбулося. Так, єдине, що ми почина-, почали грати дуже добре, що почали грати там середина першої чверті, а не середина другої чи середина третьої, так. Але основне те, що дали боротьбу на чужому кошику, тридцять підбирань на чужому кошику, не знаю, я такого ще, мені здається, не бачив. Да, і якщо ми казали про Запоріжжя, що в них, е, по скаутингу там сімнадцять-вісімнадцять з половиною підбирань за гру на чужому кошику. Сьогодні десь з овертаймом навіть ми не дали їм зібрати свою норму, так? Але наші помилки в першій половині дуже призводили, була дуже, ну, гра дуже погана, в принципі. По підготовці, по всьому гра дуже погана, тому що на другу гру завжди важче готуватися, і ти е, рухаєшся і граєш по своїх правилах, які поставив, так? Але сьогодні дуже багато правил ми нарушали і за це ледь не поплатилися, так? З двома фолами дати і тренерам, який кричить там на боковій, ще в нас два фола, фол, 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 і ми дозволяємо вільний кидок, два вільних кидки, е, дозволимо е, Ловінгсу зробити, да? Ну, блін, тут таке, знаєте, треба брати відповідальність гравців за ці кидки, так? Звичайно, що вся лавочка, тренерський склад, всі кричать, але е, гравці мають розуміти, якщо вони намагаються, молодь намагається рости, вони мають розуміти, де має бути фол. Так? І ми сьогодні мали навіть при плюс три дійти до чотирьох командних і потім п'ятий фол все одно отримати, дозволити не дати кинути, поставити, поставити команду на лінію штрафних.
Болти
І, в принципі, з'їли би там за, мені здається, сім секунд залишалося, ще б два фола у нас було, так?
Сім.
Навіть якщо б було, була б там ще, скажімо, там якась атака, так?
Е, То ще два рази можна було просто з'їсти час. Так? Тому, на жаль, так сталося. Ми виграли це добре, і я сподіваюся, що ми на своїх помилках будемо вчитися далі.